Dacha TV. Вітаю вас, друзі. Чекаємо дощів. Стояли, стояли, і ось така у нас погодка. Похмуро, але дощів немає. Ну, нічого страшного, колись будуть. Наш ставочок, рибу підгодували в зиму. Риба наша наїлась вже. Клювати вже не дуже хоче. Бачите, да? Зараз ми тримаємо рівень, ну, доходить до наших рослин. Ну, а покажу вам наш будиночок, який ми зробили. Ось такий будиночок стоїть в зоні регенерації. Біоплата у нас там буде. Вже ми пофарбували його, ну, трохи там залишилось. І зараз будемо замовляти вже дошки. Блокхаус. Ну або щось інше, подивимося. Зараз під нас вже положили дерево, сушать. Я думаю, скоро вже привезуть нам ось такий будиночок. Як вам? Бачите, рівень вже доходить. Плануємо, щоб цей будиночок стояв у воді. Круто? Я думаю, круто. Великий будиночок вийшов 6 на 6. Кладочку ми таку зробили. Якщо все буде в воді, з лівої сторони, з правої сторони, бачите, да? Буде кладочка. Вхід і вихід на бесідку. Так що наступного року вже будемо рибачити з бесідки. Побудували ми її швидко. 2-3 дні нам, щоб залити, 2-3 дні, щоб зварити. Ну, а обшивати ще не обшивали, подивимося, як у нас і за скільки вийде, все покажу. Підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавого. До зустрічі, друзі!